Добрий день. 8 серпня, Полтавщина. Яблуко ПІРОС. ПІРОС вже одне показував, саме одне з самих найраніших: Ерлі Женева, княжна, чи той Ерлі Женева, Єлена і ПІРОС. Самі перші яблука. Ну от, і ще й таке є. Два різних яблука ходять під однією назвою. Зараз подивимося, що це таке. Це в мене тут зовсім молоденьке деревце. Ось таке на тому, на М9. І вже тут раз, два, три, чотири, шість яблук. Ну, такі класні на вигляд. От. І тримаються, не можна одірвати. Ех. Розове. Такий рум'янець розовенький. І таке аж наче прозоре. Таке яблучко. Ще не пробував, це перший врожай. На привите в крону, то там такий здоровительний розмір має. Ну а тут нормальний розмір має. Ну, зараз скуштую, узнаємо, яке воно. Тверде. Так. Зараз спробуємо. Значить так. Кисло-солодке. І дуже-дуже зразу ця кислота якось рецептори заділа. Не тим, що вона кислота, а кислота принесла якийсь смак такий інтересний. І запах не якогось зеленого там сирого яблука, а такий приємний літній аромат. Воно, значить, вже достатньо готове. Це для любителів кисло-солодких яблук. Я не думаю, що ця кислота кудись дінеться, але це, мабуть, і більшість людей, які люблять просто кисло-солодкі, нормальні ароматні яблука. Сколюється, тверде, соковите, соку тут маса, жмиха в роті не залишається. Це я його зразу так оцінюю, хоч перший раз і вкусив. Дуже мені сподобалося, що зовнішнім виглядом, що смаковими якостями. Просто в мене оскома буде від такого, я більше його не гристиму. Ну, а так, да.
Яблучко те, що треба. Пірос. Не знаю, чого так пішло. Google вставляю Пірос, то за це яблуко. Німецький сорт пишуть, так як і про той сорт пишуть. Ну, те щось надраннє мало зустрічається, де хоч теж я знаходив його опис і теж все співпадає. Так, далі дивимося. Бачу, що листочок доволі чистий. Ага, бачу, ось, видно ж, дощі були. Паршу замітив. Але мало. Значить, доволі стійке до парші. Ось такі. Таке перше враження. Яблуко Пірос номер 2. Пірос номер 2.